Вітаю, друзі! Курахівський мішок. Лейтенант Збройних сил України з позивним Алекс звинувачує командування у критичній ситуації, що склалась для українських військ під Курахово, в так званому Курахівському мішку. Ситуація в Курахівському мішку така, що хлопців, очевидно, доведеться виводити по серця, щоб хоч не по червоній лінії. Все дуже просто. Ця вся хрень завдяки дебільним наказам, завдяки брехні в доповідях, завдяки бажанню деяких дегенератів вислужити, завдяки тому, що немає механізму контролю, можливості оскарження рішень командира, завдяки тому, що немає механізму покарання за такі злочини. У мене таке відчуття, що в Кримінальному кодексі на кінець третього року війни не вистачає купу статей для покарання за необґрунтовані втрати особового складу, за тупорилі накази, які призвели до таких наслідків. Просто тупізм у деяких командирів все ще залишається. Вони дають максимально тупорилі вказівки, які люди відмовляються виконувати. Бояться, що хтось встає в позу і почне ще одне тупориле завдання ставити, але більш законне, і виконати теоретично можна, але менш дебільною воно від цього не стало. Проте потрібно виконати, тому що в армії ж накази спочатку виконують, а потім оскаржують. Друзі, трагедія під Курахово. В оточенні велика кількість воїнів Збройних сил України. <coughs> Курахівський мішок. Українських воїнів вбивають, беруть в полон, поранених маса. А нам брешуть і кажуть, все в порядку. Нам брешуть, що є всі оборонні споруди, а під Константинівкою немає жодних. Нам брешуть, а виявляється, що оборонні споруди збудовані просто не встигають зайняти наші українські війська, і вони переходять ворогу. Нам брешуть, а журналісти кажуть правду. Військові кореспонденти, той же Юрій Бутусов, прямо звідти, з-під Курахова, кажуть правду. А Генштаб каже, ні, у нас все під контролем. Під контролем смерті українських воїнів. Під контролем те, що українських воїнів масово беруть в полон, це у вас під контролем, а? Паркетні генерали, які влаштували котел під Курахово, які не вивели вчасно українських воїнів, мають нести кримінальну відповідальність. І не колись, а зараз. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам! Зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.